Добрий день, любі діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про мешканців водойм. Підводний світ такий непередбачений, таємничий і неосяжний. Більшу частину землі займає вода. Це моря, океани, річки, озера. А мешканці різних водойм та підводний світ так і залишається до кінця невивченим. Водні тварини живуть у воді протягом всього свого життя. Водні тварини, які живуть в прісній воді, називаються прісноводними. А ті, які живуть у солоних водоймах, називаються морськими тваринами. Дихають вони повітрям через легені або зябри, видобуваючи кисень, розчинений у воді. Риби – це тварини, тіло яких покрите слизькою лускою. Цією ознакою риби відрізняються від інших тварин. Риби рухаються за допомогою плавців, хвоста та руху всього тіла. Тіло риби складається голова, тулуб, хвіст, плавці, зябряна кришка. Риби живляться різноманітною їжею. Це рослинна і тваринна їжа. Як росте риба? Спочатку ікринка, потім мальок, маленька рибка та доросла риба. А зараз ознайомимося із деякими видами риб. Скритна, хитра і зубата, з довгим тілом і хвостата, виглядом своїм лякає, рибку в річці поїдає. Це щука. Щука надзвичайно ненажерливий хижак. Взимку ловиться і влітку, вудкою або у сітку, а коли злякається, в мулі заховається. Це карась. Карась буває двох видів – золотий і срібний.
Хочеш рибку цю піймати, треба черв'ячка їй дати. Хоч і хижий, та не щука, і на вигляд геть не злюка. Це окунь. Окунь – хижа риба, але сам окунь стає добиччю для щук. Ляже й спить на глибині, з шара мулу на спині. Тільки вуса повертає, що навколо все він знає. Сом – дуже цінна риба. Полює сом на здобич переважно в сутінках. Тоді він виявляє найбільшу активність. Тіло в'ється і звивається. Як ця риба називається? В'юн. В'юном цю рибу називають тому, що під час плавання її тіло в'ється, звивається. В морі, не торкнувшись дна, риба плаває одна. Страх вселяє всім хижачка, зла, могутня і страшна. Це акула. Акула ніколи не стоїть на місці. Кожного дня вона пропливає сотні миль у пошуках їжі. Зуби акули пристосовані для роздирання м'яса, яке вони ковтають великими шматками. Ніколи мені страх невідомий, сміливо дам відсіч ворогові. Гострим носом, як торпедою, танкер я можу пробити. Мічоносці – це великі океанічні риби, яких найбільше впізнають по довгому плоскому носу, схожому на меч. Вони живуть на самому дні. Очі у них всі на спині. Співає хлопцям ла-ла-ла, смішна риба камбала. Камбала – це родина риб, які більшу частину часу проводять на дні моря, лежачи на лівому боці з обома очима на правому боці. Я гадаю, що вам сподобалось це заняття. До зустрічі!